У 2021 році компанія Сингента розширила портфоліо зернових гербіцидів новітнім гербіцидом Твіст. Твіст – це інноваційний гербіцид для контролю важкоконтрольованих бур'янів, в тому числі стійких до гербіцидів із групи сульфонілсечовинних препаратів, триазолпіримідінових та із гормональних продуктів. Саме удосконалений контроль стійких видів бур'янів дозволяє рекомендувати твіст для створення оптимальної системи захисту зернових культур. Нагадаю, що система захисту зернових культур, яку пропонує компанія Сингенту, включає використання двох продуктів на протязі сезону. На початкових фазах розвитку культури використовується Прима Форте до 32-ї фази внесення, після 32-ї фази рекомендується використовувати гербіцид Твіст. Ця система доцільна до використання з урахуванням попередником зернові після кукурузи, сої, гороху та льону. Ця система не рекомендується для застосування, якщо попередником являється імі падалиця ріпаку. Твіст – це інноваційний гербіцид для антирезистентних систем. Синергія двох діючих речовин Арілекс Актива та Флорасулама забезпечує удосконалений контроль дводольних бур'янів, в тому числі стійких до сульфонілсечовинних, імідазолінів та триазолпіримідінових груп препаратів. Твіст забезпечує стабільну ефективність при різних кліматичних умовах. Твіст безпечний для використання як восени, так і навесні. Твіст являється ідеальним партнером для створення бакових сумішей з усіма грамініцидами. Крім того, твіст забезпечує високу толерантність та відсутність обмежень в сівозміні. Ще однією суттєвою перевагою гербіциду твіст являється швидкість дії. За рахунок швидкої транслокації забезпечується надійна продуктивність. На цьому слайді проілюстровано, як на протязі часу проявляються симптоми дії гербіциду. Через 5 годин після внесення відбувається аномальний ріст бур'янів. Тобто бур'яни ростуть практично у всіх напрямках. Через 24 години після внесення спостерігається затримка росту і є впевненість, що гербіцид уже спрацював. Через 72 години відбувається повне відмирання бур'янів. В залежності від видового складу бур'янів, повна загибель може спостерігатися через 3 дні або через 3 неділі. Удосконалений захист від дводольних бур'янів гербіцидом твістом вдається досягти за рахунок присутності трьох механізмів дії. А саме це блокування дії ферментів при синтезі амінокислот, викликає блокаду ауксину, тобто гормонів росту, відповідальних за ріст рослин, і основна відмінність гербіциду твісту, порівнюючи із продуктами 2,4-D та дикамбу, що Цей продукт зблокує дихання клітин рослин. Саме цей третій механізм дозволяє досягти максимального контролю важкоконтрольованих і стійких видів бур'янів. Гербіцид Твіст забезпечує контроль широкого спектру дводольних бур'янів. До високочутливих бур'янів слід віднести амброзію, волошку, грабельки, сухоребрики, гірчиця, кропива, підмаренник, амброзія. До чутливих бур'янів слід віднести падалицю соняшнику, падалицю звичайного ріпака, кульбабу лікарську, сокірки польові та горчицю польову. Стосовно контролю багаторічних бур'янів, осоту, березки польової, полину або горобейника лікарського, то гербіцид забезпечує середній рівень контролю. При використанні гербіциду Твіст слід дотримуватися наступних регламентів застосування. Перш за все, гербіцид Твіст рекомендується використовувати від фази двох листочків культури до прапорцевого листка включно. Але оптимальна фаза застосування гербіциду визначається не фазою розвитку культури, а фазою розвитку саме бур'янів. Оптимальною фазою для внесення гербіциду є фаза розвитку бур'янів від 2-4 листків до висоти 10 см при їх активному рості. В залежності від фази розвитку бур'яну рекомендується використовувати мінімальну чи максимальну норму. Отже, коли бур'яни знаходяться в оптимальній фазі, ми можемо використовувати 40 грам. При перерослих бур'янах використовуємо норму 50 грам на гектар. Крім того, гербіцид Твіст потребує обов'язкового додавання поверхнево-активної речовини для підвищення ефективності гербіциду в нестабільних погодних умовах. Гербіцид Твіст забезпечує ефективний контроль бур'янів при різних фазах розвитку культури. При цьому слід відзначити, що застосування гербіцида на початкових фазах розвитку культури та бур'янів відрізняється максимальною дією гербіциду на бур'янів. При внесенні гербіциду по прапорцевому листку теж відбувається контроль дводольних бур'янів, але симптоми дії гербіциду суттєво відрізняються від попередніх двох фаз. При застосуванні гербіциду Твіст на пізніх фазах розвитку бур'янів і культури спостерігаються дещо інші симптоми дії продукту на бур'яни, ніж в попередній фази. Так, при застосуванні у фазі 37-39 після застосування твіста бур'яни мають прояви дії препарата, яка проявляється в зупинці росту, пригнічення та скручування, але при цьому залишається досить таки велика біомаса бур'янів. Досвід застосування гербіциду Твіст в наших дослідах і виробничих умовах показує, що гербіцид Твіст абсолютно безпечний для змішування з усіма регуляторами росту, які зареєстровані на території України, з триазоловими та SDHI фунгіцидами компанії Сингенту. На цьому слайді показані результати випробувань R&D відділу компанії Сингенту на 7 і 30 день після внесення. Жодних проявів фітотоксичності, При змішуванні твіста в різних комбінаціях із поверхнево-активним речовинами і сульфат амонія не спостерігається. Гербіцид твіст є відмінним партнером у бакових сумішах з усіма грамініцидами. Наші дослідження на протязі останніх років показують, що будь-який грамініцид, який використовується в баковій суміші, не втрачає свою ефективність проти злакових бур'янів. Крім того, гербіцид твіст безпечно змішувати з усіма мікродобривами, які містять мідь, бор та цинк, незалежно від того, чи ці добрива використовуються окремо, чи їх суміш. Отже, унікальні властивості, про які я тільки що розказав, які має гербіцид твіст, дозволяє сміло стверджувати, що система захисту, яка передбачає використання на ранніх етапах гербіциду Прима Форте, а після 32-ї фази гербіциду твіст, забезпечує відмінний контроль зернових культур від цього комплексу дводольних бур'янів незалежно від погодних факторів. При цьому слід пам'ятати, що алгоритм вибору твіст для створення такої системи будується на наступних показниках. Ця система використовується після всіх попередників за виключенням імі ріпаку, коли на полях присутня переросла лобода, кропива, фумарія, падалиця льону, кукіль білий, переросла амброзія, жабрій та вероніка.